Друзі, я у Вигоді. То є завод по виробництву міжкімнатних дверей «Gorgania». Так, бойки почали робити модні двері. На даний момент виготовляють 8 видів дверей, і кожна має якусь карпатську назву: Стримба, Магура, Говерла, Бескид. Тут є повний цикл виготовлення дверей, ну, крім замків. Тут відбувається пресування заготовок для дверей. А тут чоловік робить стойові для дверей. Тут багато процесів автоматизовано, комп'ютеризовано і стандартизовано. О, ну, тут відбувається поклейка плівки. То прирізка, так? Це рустик авінон золотий. А це дуб немолате. Має щось таке італійське. Тут спеціально навчені люди збирають двері. І то дуже делікатна робота. Я собі думав малій дитячу таку взяти, як думаєш? Ну, то вже для багачів. Двері «Gorgania» можна буде знайти у Львові, Чернівцях, Тернопілі, Івано-Франківську і у Вигоді. Аби ви мені потім не дзвонили, не казали: «Міську, де тут шукати?» Все в інтернеті, все написано.